Тільки послухайте на ці прекрасні звуки. Чи знаєте, що це? Правильно, це техномагія перезагрузка. З вами я DagDash, всім приємного перегляду, починаємо! Я зробив свою збірку модів ТехноМагія перезагрузка. Більше двохсот модів, технологій, магія, пригоди і найголовніше креативні речі. Все це є в цій збірці, ну а вам приємного перегляду, а ми починаємо. Так, бджілку бідну давайте випустимо. Це новий сезон, нова збірка, яку я сам складав з модами. Тут є дуже багато модів, цілих двісті тридцять модів. Ну давайте не будемо затягувати. Давайте починаємо. Дивіться, нас зразу дали Акашик Том. Тут є всі книги е, по модах. Тут є е, змінні крафти. Дивіться, як красиво. Тут дуже красиво, насправді тут е, просто біом такий попався, а є прям дійсно дуже класні біоми, які добавлені з модами. Дивіться, тут зразу спавнилась штука з е, Astral Sorcery. Але треба добути дерево. Тут є F T B Ultimine. Давайте зробимо кайло. І попробуємо добути оці мраморні е, цеглу. О, дивіться, тут є сундук, де є аквамарин, залізо, святокамінь і кістка. Пропоную добути дійсно побільше дерева, тому що все-таки дерево — це основа виживання.
Це база, це фундамент.
Я пропоную трохи поподорожувати. Дивіться, єнотики! Дивіться, які класні. О, я знайшов це, те, що напевно хотів. Тут ще, до речі, один такий данж з Astral Sorcery. Давайте попробуємо його добути. О, скриня, в якій купа заліза. І ще ось такий звиток. Дивіться, це березовий ліс, який дуже красивий. Теж хочу зразу вибачитись за свій голос, можливо, його трохи тихо чути, можливо, його трохи погано чути. По-перше, я експериментую зараз зі звуком. А по-друге, я е, зараз трошки хворію, тому звук, можливо, не настільки чистий. Дивіться, тут гори. Тобто це що таке? Це похоже на якусь нафту, до речі. Давайте спробуємо навіть, можливо, скрафти відро. Та, це дійсно це нафта. Я би тут, чесно кажучи, мітку би поставив. І ми, дивіться, пробігли цілий круг. Вау, сіль. Подивіться тупо, які ефекти. Стало стрьомно. <laughs> А чому в тебе так очі світяться? Окей, давайте добудемо цукрову тростину. І тут є дім е- привратника. Залишаємося в нього. Все, ми можемо поспати. Ліжко забираємо, в скрині нічого нема. Вау! Ось і він, до речі. Він продає за вісім смарагдів цілу запальничку спеціально для е, порталів. Ось, наприклад, от такого порталу. Тут діжці ніс нема. Але зато можемо забрати купити сіна. Та, я знайшов рівнини. Що це таке?
А, дивіться, тут якийсь метеорит. А, Space Boss and Tools. Це вугільний блок. Пацани, ми багаті. Тут ще є скриня. Алмази, сталь. Ууу, це дуже класна штука. Дивіться, тут і прям мега рівна поверхня. Пропоную якраз тут і залишитись. Ставимо тут, наприклад, верстак. Крафтимо залізне кайло. Дивіться, тут є данж Astral Sorcery. Далі насправді може випасти набагато більший данж, але нам поки що не повезло. А нам він би здався, тому що якраз з нього починається все вивчення Astral Sorcery. І дивіться, тут навіть нема скрині. Так, давайте накопаємо заліза, копаємо трохи каменю. І можливо тут десь буде андезит кажан. А, це кажанчик. Дивіться, він має шапочку. Ось, дивіться, тут є ось такі шапочки. Ось, і ми можемо одягнути, наприклад, шапочку е, курочки. Дивіться, випало крило. Яке нам потрібно, дивіться, навіть для якоїсь магічної вудки. Якась монетка вдачі. Ой, одне з найприкольніших це ось цей е, посох бурі. Я, до речі, якимось чином <clears throat> змінив режим в міні-карті. Пізніше це виправлю. Давайте поставимо переплавляти залізну руду. Давайте ставимо скрині. І це все ми в скрині. Візьмемо, візьмемо палець. У нас є ось такий амулет собаки. Ми можемо оп. І в нас появилась своя собачка. Ми можемо її якось назвати. Давайте я назву її, наприклад, Багіра. Тепер можемо навіть їй вибрати текстуру. Ось, наприклад, ось така. Ось така. Ось така, не знаю. А оця, до речі, досить така непогана. Давайте візьмемо її. Тут її можна прокачувати, але тут поки що все не перекладено. Можливо, це буде один з модів, який я перший перекладу на українську. Тому що тут я хочу зробити ще свої переклади. Давайте також скрафтимо меч залізний і залізний нагрудник. Я би пішов пошуки андезиту, тому що саме з андезиту починається наш перший мод. Ось і андезит, але він копається, до речі, він не копається ультимайном, тому що якщо копати ультимайном, то викопається весь камінь, який є. Але все-таки вирішив скопати ультимайном, а у нас тепер дуже мало ситості. Перетворюємо трохи заліза в нагетси. І робимо ось таку штуку, як андезитовий сплав. З цього і починається цей мод. Як ви зрозуміли, це буде Create. Тому що Create е, тут не, не непотрібна штука, а дійсно досить така потрібна. Тому що без Create ми не зможемо скрафтити, наприклад, деякі творчі речі. Крафтимо кнопочки, крафтимо ось такі шестерні. Також я хочу скрафтити ось такі великі шестерні.
Таких нам би здалося трошки побільше. Далі ось такі дубові плити. І крафтимо ось такі водяні колеса. А давайте ми десь тут поставимо ці колеса. Ось тут же паук-чемпіон. Якщо чемпіон, це е, значить, що він має якусь зірочку. Він набагато сильніший. Ніфіга в тебе кноп, knockback, віддача. Нам книжка випала. Книжка на потрійний вистріл. Все, я добудував, але мені б якось пропустити цей дощ і цю ніч. Так, тепер нам треба розлити воду. Беремо вали. І дивіться, як вони тут крутяться, так? Та і вже набагато швидше покрутилось. Все-таки я спочатку казав правильно. Але зробив я неправильно. Тепер дивіться, по ідеї велике колесо треба ставити. Потім маленьке. Потім велике. Потім знову маленьке. Все. І дивіться, тут, бачите, набагато швидше воно стало крутитись, ніж ось тут. Все, в принципі, все класно. А давайте все-таки скрафтимо таку штуку, як вентилятор в корпусі. Дивіться, нам потрібно ось такий от е, кейсінг андезитовий. І нам потрібен ось такий пропелер, але для пропелера нам потрібні е, ось такі плити. Плити ми, на жаль, так просто не зробимо. Тому нам треба або Tinker's Construct розпахувати, або розпахувати, або просто скрафтити прес. Давайте все-таки попробуємо Tinker's Construct. Дивіться, ми змогли скоро добути стак піску. Добули гравій і глину і повертаємося на базу. Тепер зробили ось такий ґрунт, тобто цемент, і поставимо в пічку переплавлятися. Але давайте зробимо трохи більше пічок. А поки що до комплекту ще скрафтимо ось таку штуку, це така міні-дробилка. Перший раз скрафтимо нагрівач і крафтимо ось таку штуку. Але щоб ця штука працювала, нам потрібна е, ще коробка передач. Тому крафтимо андезитові оці штуки. Крафтимо якраз таки коробку передач. Ставимо сюди ось це. І ставимо сюди. Тепер ми можемо вкинути туди мідну руду, і вона буде типу передроблюватися. Так, дивіться, все передробилось. У нас вийшло п'ять ось такої передробленої руди. Але якщо ми її промиємо якраз в вентиляторі, то ми зможемо отримати десять нагетсів. Тобто один слиток і один нагет. І ще п'ять нагетсів з п'ятдесят відсотків шансом. Ух ти, знання смерті. Дивіться, ми тут можемо покращити щось. Я хочу покращити тюремника, тому що е, тут можна отримати е, зачарований ключ. Тобто дається шанс, що ключ випаде зачарованим, і зачарований ключ тебе телепортує на місце смерті. Я вважаю, що це дуже класно. І з подарунка нам випало прокляття кісток. Шанс застосувати кістяний щит при ударі. Нам ще потрібен ось такий мелтер, а для мелтера нам потрібно ще скло. Так, і крафтимо мелтер. Це є, можна сказати, е, резервуари, а оце така стійка, стіл для форм. Ну, зараз ви все зрозумієте. Нам спочатку потрібно поставити ось цей нагрівач, потім вже мелтер, потім ось це і ось це, і ще ось такі штучки. Все, і в нас є звичайна класична е, Tinker's пічка. Ну, тепер клас-, класична. Все, сюди ми ставимо ось, наприклад, вугільний блок. Я не знаю, оце ми можемо переплавити в Tinker's пічці? Ні, на жаль, не можемо. Ну, нам треба опять мідь. Так, тепер давайте мідь. Переплавляється. І нам треба скрафтити знову ж таки ось цей нагрівач. Ставимо його ось сюди. І заливаємо цей нагрівач міддю. І ось він перетворюється на Smeltery Controller. І цей контролер вже потрібен для ось такої пічки Тінкерса. Я думаю, що ми вже зробили дуже багато для першої серії. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім па-па, па-па-па-па, всім па-па.